Доброго ранку всім. Сьогодні 17 листопада. Зараз 8:50 ранку. Машини їдуть на роботу. Інколи було так, що перший сніг у Львові випадав навіть після 1 січня. Але сьогодні не так. От якщо ви бачите, на деревах ще є листя. Це є парк Івана Франка. Колись парк Костюшка, Єзуїтські сади і так далі. У нас буде ще плюсова температура. Ще ось це все розтане. Але ось цей сніг. До речі, ця альтанка, вона ще з давніх часів, це досить стара споруда. Так, сніг ще розтане. Але цей сніг, от, це ознака холодного і темного часу року, який зараз перед нами. Приблизно через 100 днів буде якраз річниця війни. І ось завдання для України, перш за все, це вижити, це пережити цей темний і холодний час року. Отже, ну і наші воїни роблять чудеса. Будемо сподіватися, що поки москальня буде мерзнути, замерзати в холоді, наші воїни зможуть йти в наступ і зможуть далі звільняти українські землі. Ось так воно сьогодні виглядає. Перший сніг осені, зими 2022 року. Кілька днів має бути холодно і ще має падати сніг. Найближчих днів 5. Приблизно вночі має бути 3, 5, 7 градусів морозу. Ось бачите, що на деревах є листя. Ще пів місяця, згідно з назвою місяця листопад, ще півмісяця мало би падати листя. Але ось сьогодні зранку впав сніг.
Ось парк Костюшка. Вважається найстарішим парком України. Чую, як співають навіть ще пташки. Отже, ми зараз йдемо вверх по Свято-Юрській горі. Ось там, за тими деревами, собор Святого Юра. На цьому дереві листя ще зовсім не падало.